Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Останнім часом ми отримуємо багато інформації про САУ Богдана, українську САУ. Президент наш, потім «Українська правда» повідомляють, що зараз виготовлено вже і знаходяться на озброєнні більш ніж 30 екземплярів САУ Богдана, і темп виготовлення вийшов на рівень більш ніж 6 екземплярів на місяць. Це гарна цифра. Наприклад, більше, ніж може виготовляти Німеччина важких артилерійських систем 155 мм калібру, ну, на місяць. Ну, потім прийшла інформація, що випробовується причепний варіант САУ Богдани. Але спочатку я вас прошу підписуватись на моє відео, прошу підтримати нас матеріально в Приваті і в Монобанку, прошу заходити на наш Patreon, там є ексклюзивні відео, прошу використовувати кнопку «Спонсорство». І я дякую тим моїм глядачам, що вже використовують її. Всього в Збройних силах знаходиться більше 30 екземплярів Богдани. І давайте розберемося, які вони. Перше, це один екземпляр дослідний. Дослідний екземпляр, що виготовлений в 2019 році. Саме він стояв з 2019 по 2021 рік там в Краматорську пилився, потім його відправили на випробовування, потім почалась війна. Саме цей дослідний екземпляр високі чини наказали знищити, щоб не достався ворогу. Його в Краматорську розібрали на деталі, вивезли таємно в Житомир, там зібрали і передали в одну з славетних житомирських бригад. І там вона воює до цих пір. Ще 4 екземпляри – це передсерійні екземпляри. Ну, так прийнято, що після того, як дослідний екземпляр пройшов державні випробовування, робиться невеличка партія 4-10 екземплярів. І їх віддають війська для того, щоб вони там попрацювали і виявили недоліки. От 4 екземпляри були зроблені передсерійного варіанту, зараз вони воюють всі 4. І потім ми маємо ще більш ніж 25 екземплярів вже серійної машини САУ Богдана 155 мм. Техніка ця нова, і вона перебуває в постійному вдосконаленні. Я маю вам сказати, що там не до кінця вирішено два питання. Перше – транспортна база, і друге – це автомат заряджання. Ну і тому от по співвідношенню цієї транспортної бази і автомата заряджання їх умовно називають Богдана 1.0, Богдана 2.0, Богдана 3.0. Це умовно. Ну, давайте ми розберемося, що це за Богдана 1.0. Богдана 1.0 – це один екземпляр, дослідний зразок, що був випущений в 2019 році на шасі КрАЗ 63221. Саме він звільняв остров Зміїний разом з одним екземпляром САУ «Цезар» і пройшов державні випробування, зараз він воює.
Ця машина воює до цих пір. Ну, як я вже казав, в Житомирі, в одній з славетних бригад, кому цікаво, сходіть в Житомир на базар, вам там розкажуть, що вона до цих пір воює в тій самій бригаді імені Богуна Житомирській. Ну, це на базарі всі знають. Богдана 2.0. Це передсерійна партія, 4 екземпляра. Вона на різній транспортній базі була випущена. Вона була зроблена на КрАЗі МАЗа 6317 і, да, з броньованою кабіною від української бронетехніки. І потім вона була поставлена ще на транспортну базу Татра 815-7. От зверніть увагу, шановні, що Путін готувався до війни. Ми не готувалися. Дивним чином українська податкова за рік до початку війни розорила Черкаський автозавод. У нас було два потужних автозаводи в Україні. Черкаський, який давав 1000 транспортних автомобілів для армії 6х6 високої прохідності, прекрасних, і 600 автомобілів грузових 4х4, трошки менших, і давав оці легкові автомобілі, санітарні, командирські, там, роз'їзні і так далі, для стугни пускові і так далі. 600 штук в рік. І ще він давав в місяць два екземпляра мобільно-мінометного комплексу Барс-8. І от наша українська податкова, шанована всіма нами, розорила, закрила, розпродала все обладнання. Зараз там стоїть пусте місце, там нічого вже не відновиш. Ну і КрАЗ дивним чином за рік до війни оголосив себе банкрутом, збанкрутував і стоїть там, нічого не робиться. Так що ми змушені були переходити на чеське шасі Татра 815 на 7. І я вам маю сказати, що це дуже правильно, що ми перейшли на Татру. Хто бачив, як стріляє Богдана на КрАЗі та й на МАЗі, вона здригається всім корпусом. Вона недостатньо стійка, недостатні розміри має для того, щоб витримувати важку артилерійську систему. А от Татра прекрасно, прекрасно стріляє, вона більш стабільна і так далі. І Татра — це не просто автомобіль, чотири колеса, кабіна і сигнал, ще й двигун. Татра — це спеціально зроблений військовий автомобіль. Вона має приведення до горизонту. Комп'ютер, домкрати. Ви нажали кнопку «Привести до горизонту». Ніде ніколи земля рівна не буває. 1 градус вліво, 1 градус вправо, машина криво стоїть. І продовжня вісь може бути на декілька градусів вище або нижче горизонту. Не треба бігати кругом машини, дивитись на ці рівні. Кнопочку нажали, машина в секунду привелась до горизонту. Можна стріляти. Татра 815 має високу прохідність. Ні КрАЗ, ні МАЗ близько не мають такої прохідності, як Татра. От Всі бачили інтерв'ю з військовими, що воюють там в районі Куп'янська. Це ліс, це торф, це болото, це річечки, ці струмки. Як вони кажуть, люди воювали спочатку на простій на Богдані 2.0 з МАЗом або чи з КрАЗом, а потім перейшли на Татру. То вони кажуть, що їдеш на МАЗі, на КрАЗі і дивишся в лісі, щоб не в'їхати так, щоб не сісти нам на мости. Кудись можна проїхати, кудись ні. А Татра 815 на 7 їде куди треба, в неї 8 на 8, в неї 4 вісі, всі 8 колес ведучі. Приїхала, відстрілялась, швидко, швидко розвернулась, поїхала. Вона набагато краща. І добре, що Збройні Сили України вибрали саме Татру 815 як базову для всієї важкої артилерійської техніки і ракетної. І це буде єдина транспортна база. Ну, звичайно, дорога. Гарні речі завжди дорогі. Богдана 3.0. Богдана 3.0, вона показана вперше була восени поточного року на міжнародній виставці на тій же Татрі 815 8х8 і з автоматом заряджання. Я вам маю сказати, що в першу чергу роблять автомат заряджання для снарядів, тому що снаряд 50 кг, його важко піднімати, туди запихувати. А от автомат заряджання для порохових зарядів, які метають цей снаряд, він буде робити в другу чергу, тому що пороховий заряд для пострілу важить кілограм 5, не більше, і його легко вставити. І от появилась інформація про новий варіант Богдана причіпна. Причина очевидна, у нас немає достатньої кількості цих шасі, завод нам не може дати, віддати стільки, скільки нам треба. Ну і коштують вони дорого. А завод відомий, його військові ці транспортні автомобілі Татри по всьому світу розкупляються. Він не може нам давати більше, ніж там 5-6 екземплярів на місяць. Тому стало питання причіпного варіанту, тому що в Україні стволів для Богдани ми робимо більше, ніж можуть нам дати транспортної бази. Давайте оцінимо недоліки і переваги самохідних і причіпних артилерійських систем. САУ, вона більш мобільна. І це важливо в сучасній боротьбі. Коли починається контрбатарейна боротьба, САУ після першого розриву на позиції, в районі позиції, вона покидає позицію і ховається, спасається. А причепна, це ж треба, щоб КрАЗ ще під'їхав, там КрАЗ під'їхав, причепити, скласти ці станини. Це треба деякий час. Можна і не встигнути. В САУ екіпаж знаходиться за броньою, і це його захищає від уламків, снарядів, і це перевага.
Причепні артилерійські системи мають свої переваги. Їх виробництво дешевше, простіше і швидше. Головне, що швидше. І сьогодні для нас це надважливо. Причепні артилерійські системи простіші і надійніші в роботі через відсутність у них складних вузлів цілого ряду, складних вузлів і агрегатів. Ви знаєте, не ламається той агрегат, якого немає. Якщо зламається вантажівка, шановні, то замінити досить легко. Підігнали другу машину, причепили, поїхали. Причепна техніка має більшу живучість на полі бою при ураженні уламками або ударним дроном. Гаубицю везуть в ремонт, там міняють вузли, агрегати і швидко повертають на передову. А САУ, в ній всередині знаходиться боєкомплект, порохові заряди, самі снаряди, і вона часто там детонує і зазнаються безповоротних втрат, знищується САУ. Ціна артсистем теж має велике значення. Ну, візьмемо як зразок САУ «Цезар» із Франції. Вона має ціну близько 5 мільйонів доларів. САУ Богдана, ціну її показали оце восени на міжнародній виставці, коштує трошки менше 3 мільйонів доларів. Ну, причепна Богдана, скільки вартує, це теж не складно сказати, тому що люба причепна артилерійська система на третину дешевша від самохідної. Тобто можна сказати, що Богдана причепна буде коштувати разом з автомобілем не більше 2 мільйонів доларів. Це суттєво. Це суттєво. Звичайно, у артилерійської системи причепної з'являється така штука, як лафет. Лафет – це платформа, на яку встановлюють ствол, затвор, прицільні механізми, противідкатні механізми і так далі. Лафет повинен витримувати енергію пострілу і забезпечувати належне транспортування всієї цієї конструкції. Це теж досить непроста штука, але недороговартісна. Це просто залізо. І за зразок при виготовленні легко можна взяти лафети від радянських артилерійських систем МСТА-Б або Гіацинт Б. Вони це 152 мм калібру гармати, і вони, гаубиці, і вони трошки посилити, це дуже легко зробити. Збройні сили України мають дефіцит артилерійських систем на полі бою. 6-8 САУ самохідних щомісяця – це мало. Нам потрібно більше. І якщо ми можемо робити більше стволів, то саме причіпні артилерійські системи мають закрити питання недостачі артилерії в Збройних силах України. Вони простіші і швидші в виготовленні.
Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись, ми вже маємо на кінець перетнути цю межу 125 тисяч підписників. Прошу підтримати нас матеріально, бо це потрібно. Підтримати нас в Приваті і Монобанку. Прошу заходити на наш Patreon, прошу використовувати кнопку спонсорство. Ще раз дякую тим моїм глядачам, що вже використовують її. На цьому я вам всім дякую. До побачення.